Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжимо вивчати односкладні речення. На минулому уроці ми розглянули такий вид односкладних речень, як означено-особові. Зараз будемо розбирати ще два види – неозначено-особові та узагальнено-особові. Отже, неозначено-особові речення – це односкладні речення з головним членом у формі присудка, який означає дію, що виконують або виконували невизначені особи. Дієслово присудок в таких реченнях має бути у формі третьої особи множини теперішнього, майбутнього або минулого часу. Можна умовно підставити у ролі підмета займенник «вони». Наприклад, у кожен кут насипають по пригорщі жита. Тут головний член речення «насипають». Ми можемо підставити займенник «вони». Вони насипають. Отже, це третя особа множини, теперішній час. Це неозначено особове речення. Ще приклад. Будівництво починатимуть рано. Головний член речення «починатимуть». Знову ж таки, вони починатимуть. Це третя особа множини, майбутній час. Ще один приклад. Горщика виліпили з глини. Вони виліпили. Третя особа множини, минулий час. У неозначено-особових реченнях основна увага зосереджена на події, факті, а не на виконавцеві дії. Тепер давайте з'ясуємо, що таке узагальнено-особові односкладні речення. Отже, узагальнено-особові речення – це односкладні речення з головним членом у формі присудка, який указує на дію, яка сприймається узагальнено та властива будь-якій особі. Отже, дія може виконуватись будь-якою, тобто кожною особою. Головний член у формі присудка у таких реченнях найчастіше виражений дієсловом у формі другої особи однини. Можна підставити умовно займенник «ти» теперішнього чи майбутнього часу, дійсного або наказового способу. Також може бути дієслово у формі першої, це займенник «ми», або третьої, це займенник «вони», особи множини. Наприклад, старого горобця на полову не зловиш. Ми можемо підставити «ти не зловиш». Це друга особа однини, майбутній час, дійсний спосіб. Ще один приклад. Лови рибу не на сковороді, а у воді. Підставляємо займенник «ти», «ти лови». Це друга особа однини, теперішній час, наказовий спосіб.
Що маємо, не дбаємо, а втративши, плачемо. Можемо підставити займенник ми. Ми маємо, ми не дбаємо, ми плачемо. Отже, це перша особа множини. Ще один приклад. Дарованому коню в зуби не дивляться. Не дивляться, підставляємо займенник вони. Вони не дивляться. Це третя особа множини. Ви, мабуть, звернули увагу, що способи вираження головного члена узагальнено-особових речень схожі зі способами вираження головних членів означено-особових та неозначено-особових речень. Але запам'ятайте, що на відміну від них узагальнено-особові речення використовуються для образного формулювання суджень, міркувань, досвіду людей. Саме тому вони набули поширення в прислів'ях і приказках. Висловлювання видатних людей, що стали афоризмами, також відносимо до узагальнено-особових речень. Наприклад, афоризми Григорія Сковороди. Бери вершину і матимеш середину. Можемо підставити займенник ти. Ти бери і ти матимеш. Це друга особа однини. Бери – це теперішній, а матимеш – це майбутній час. Визначай смак не по шкаралупі, а по ядру. Знову ж таки, ти визначай, друга особа однини. Але ж ми маємо розуміти, що не всі прислів'я та приказки будуть тільки узагальнено-особовими реченнями. Вони можуть бути і двоскладними реченнями, і безособовими, і означено-особовими, залежно від граматичної основи та форм присудків. А тепер давайте виконаємо завдання на закріплення вивченого матеріалу. Установіть відповідність між реченнями та їх характеристиками. Отже, які характеристики в нас є? Варіант А. Односкладне означено особове речення. Б. Односкладне неозначено особове. В. Односкладне узагальнено особове. Г. Двоскладне неповне. Д. Двоскладне повне. Тепер розбираємо речення. Перше речення. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Шукай, знайдеш, тримай. Ми можемо підставити займенник ти. Ти шукай, ти знайдеш, ти тримай. Це друга особа однини, наказовий спосіб. Це є прислів'я. Отже, це буде в нас узагальнено особове речення. Це в нас варіант В.
Друге речення. Нас зустрічають хлібом сіллю. Головний член речення зустрічають. Можемо підставити займенник вони. Це третя особа множини, теперішній час, дійсний спосіб. Отже, це неозначено особове речення. Це в нас варіант Б. Третє речення. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії. Припливайте. Ми можемо підставити займенник ви припливаєте. Отже, це друга особа множини, наказовий спосіб. Це буде в нас означено особове речення. Варіант А. Четверте речення. Усяка порада добра тільки до часу. Підмет порада, присудок є добра. Це складений іменний присудок. Отже, ми маємо двоскладне речення. Воно повне. Зверніть увагу, хоч це і приказка, але не узагальнено особове речення, а двоскладне. П'яте. З неба зорі хватає, а під носом не бачить. Хто? Недостатньо інформації про підмет. Так, хто? Він, вона чи воно хватає і не бачить. Це третя особа однини теперішнього часу. Це двоскладне, неповне речення. Знову ж таки, хоч це і приказка, але не узагальнено особове речення. На цьому наш урок закінчено. До побачення, нехай щастить!